Номер Тетяни Владимировни я дам, позвоните, і розкаже, які документи потім подавати.
Вона все скаже, які там документи треба. Документи збираємо, вона скаже, які, які потрібно буде документи і список по є відновленню. І не затягуйте це. Знову КАБ прилетів десять часов десять хвилин, а як учора біля дванадцяти будинків пошкоджено, двоє поранених.
І знову житловий сектор.
І знову житловий сектор. Нема нікого. Ну який тут воєнний об'єкт? Ну хто тут?
Ну, дивіться, воєнні стоять он, в формах, з бронежилетами, з пушками, з автоматами.
Хто тут? Нема нічого.
От вони всі тут стоять. Ось вона бронетехніка, яка пострадала. Ось наша біологічна зброя. Так. Ну, признавайся, штаб тут був. Отут штаб був, да? А тут стояли танки, пушки, а тут стояли. Це для кацапів, для отчета знімають спеціально.
Угу.
Ось бачите, тут пулемет лежить, бачите? Ось. Оце там захована біологічна зброя, кролі. Оце тут генерал жив. Ось він генерал.
Да. Да.
Що?
Вулики розбило, б**, кусають, я не знаю, що з ними робити. Може, ночі хоч позагаланяють.
А ну покажи.
Вон, у, со- у сусідки, бачите, яма вон на городі.
Ох, ніхера собі. О, дивіться. Кругом солдати бігають, а там танки заховані. Чи то тепличка? Наверно, танки, да? Отам те, що осталось від пасіки. Козли вонючі. Да, наробили біди.
Так, а ми приїхали сюди, зайшли туди. Вон розбите, слава Богу, жіночка ж теж жива осталася. А тут пчоли, як напали на поліцейський МЧС, тут треба ж працювати. Ну от то таке, то знаєте, буває.
Жертв нема, Ніколаївич.
А?
Жертв нема.
Е, двоє поранених. Одна жіночка відмовилася, одній надали допомогу первинну в лікарні, вона тут знаходиться.
Скажіть, пожалуйста, хоч якась логіка в оцих обстрілах, ну, військова є? Я просто, може, вибачте.
Ну, я просто, знаєте, коли кажуть тварина, та тварина вона з поняттями. А це просто уроди, воїни дьявола, які просто вб'ють, там ні Бога, ні правди в серці, там нема нічого.
Ви переселенець, ви з Константиновки.
Да.
Державне.
Там нічого не осталось, да?
А продукти питання.
Оце сюди.
Не, короб стоїть, а там же ж весь провулок отож згорів, як это.
Все. Що по очереді.
Ну тут ніхто не жив воєнний.
Ні, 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 ні.
По-чесному скажіть. От там за углом жіночка йшла туди на вгород.
Ну, так. Французи були, а ті робив, по шістсот зробили до магазину.
І коли прилетіло, оця стіна її врятувала.
Та я тобі дозволю, та я понімаю, куди там дозвонитися.
Це іменно ваш, теж на город прилетіло. Ото, си...
Оце ж у мене на город прилетіло.
Ото синяки, це ви впали, да?
Оце от того, да, я не знаю, чи мене кинуло, чи я сама падала. Ну, в общем, не знаю. Коліно розсічене, зашивали. І оце тут розбите, і на голові гематома, на мене все попадало.
Отчитуйтесь, прошлий раз ви розказали, що сосредоточення якесь розбили військових в дитячому садику. Чого ж ми їх там не бачили? Тепер розказуєте знову щось. Щоб виправдати свою жалюгідну лють, жалюгідну нікчемну ту жорстокість, ви обрешете і рідну матір, і Бога. Жінка запрошує нас у двір, каже, що була в п'яти метрах. Ото на огороді, що прилетить.
Мене кинуло, да, мене кинуло хтось на куди. І оце ось усе побите.
Ох ти.
Забор розбитий повністю, тут усе.
Півгодини назад тут був порядок ідеальний і жили мирні люди. Все було дуже просто і класно.
Машина розбита повністю. Там он була криша, позлітало все, нічого не осталося, воно ж там метр від того. Тут ось козирки були, усе, сарай вивалено, той страшний, кури всі порозбігались, не осталося нічого. І вікна всі, і літній душ. А я он де й сапачка валяється, і косинка валяється, ото он там я була.
Ото ви там були.
Ото я там, а там ударила.
Віра, яке щастя, що ти жива осталася, будь воно все неладне.
Та о чому розговор, Ніна, мене кинуло хтось зна куди, я не знаю, як я бігла, чую, Маша Полінка в хаті кричать.
Та, звісно, кинули.
Дивись, що зробили з цими пленками, пороз'їхали.
О, дивіться, де собачка. Отут стояла людина. Полола. Полола грядки. І дивіться, де був прильот.
І треба буде написати заявлення на матеріальну допомогу. Хорошо, напишете заявлення у зв'язку доброго, у зв'язку з ударами, е, то-то, то-то, прошу надати допомогу, там контузія.